Сили оборони України за допомогою діпстрайків планомірно виводять з ладу інфраструктурні об'єкти нафтової галузі Росії. Якого ефекту слід очікувати і коли? Про це ми говоримо з аналітиком Центру Разумкова Максимом Білявським. Це проект медіа-центру «По суті». Пане Максиме, з початку року ми спостерігаємо таку тенденцію. Наші сили оборони все більше вражають російську нафтопереробну галузь. Ці ураження мають накопичувальну таку тенденцію. До чого вона може призвести?
З початку поточного року подібних інцидентів, за даними з інформаційного простору, було зафіксовано щонайменше сімдесят. Більш ніж сорок п'ять відсотків серед цих інцидентів сталися на нафтопереробних заводах, тобто там, де нафта безпосередньо переробляється і випускаються відповідно моторні палива, і не тільки моторні палива, наприклад, газ, яким ворог заправляє ті бомбардувальники, які запускають по цивільним нашим об'єктам ракети. Результатом таких інцидентів стало зменшення однозначно спроможності самого ворога забезпечувати військову інфраструктуру, військові об'єкти, військову техніку відповідно моторними паливами. Це перше. Друге. Якщо ми підемо далі, ми побачимо, що більше ніж чверть об'єктів, власне, призначена для зберігання як нафти, так і нафтопродуктів. Тобто це так званий е, резерв, стратегічний резерв нафти і нафтопродуктів. Відразу я хотів би звернути вашу увагу, що зберігаючі потужності ворога не такі великі, якщо порівнювати, наприклад, з розвиненою інфраструктурою в інших країнах. Тому саме сховище для нафти, нафтопродуктів є тим слабким місцем в інфраструктурі агресора. Порядка десяти відсотків інцидентів мали місце на об'єктах транспортної інфраструктури. Зрозуміло, що нафта від гирла свердловини до об'єкту переробки не може бути доставлена без нафтоперекачувальних станцій. Один з таких інцидентів ви, власне, назвали, він стався не, нещодавно. Взагалі, якщо говорити про порушену потужність об'єктів нафтового сектору, нафтопровідного сектору агресора, так от за вісім місяців, принаймні за моїми суб'єктивними оцінками, це порядка чотириста тридцяти семи мільйонів тонн. З чим це співмірно? <clears throat> Це співмірно, наприклад, з поточним комерційним запасом нафти в Сполучених Штатах Америки. Це дуже великі обсяги, ну, надзвичайно великі. І якщо порівнювати з тими потужностями, які е, підпали як ціль у минулому році, на мою думку, власне, порушена потужність у двадцять п'ятому році за вісім місяців значно перевищує ті, власне, об'єкти, які були в зоні, скажімо так, уваги минулого року. І це дуже важливо. Попри це все, на що хотів би звернути увагу. <clears throat> Ворожа пропаганда, токсична ворожа пропаганда, особливо в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, коли фактично був епогей таких інцидентів на ворожій території, намагалась розіграти наратив стосовно того, що нібито все це впливатиме на зростання котирувань нафти на глобальному ринку. Насправді ситуація зовсім інша. За вісім місяців поточного року котирування навпаки знизились, наприклад, до рівня шістдесяти шести доларів за барель, якщо ми говоримо про е, еталонний сорт ві ті ай. Про що це говорить? Це говорить про те, що жодного впливу е, на ціноутворення на глобальному ринку нафти, власне, ці події, ці інциденти не мали. Тобто глобальна спільнота жодним чином не відчула від цього дискомфорту, як це намагались показати е, ворожі пропагандисти. У той же самий час, що відбулося з точки зору валютної виручки? Експорт нафти, фактичний експорт нафти, фактичний експорт нафтопродуктів знизився порядка на дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Якщо говорити конкретно про надходження валюти в розрізі місяця, мова йде приблизно про наступну зміну. Було п'ятнадцять мільярдів доларів на місяць в якості виручки від експорту кривавої нафти, кривавих чорних вуглеводнів. А стало, наприклад, в серпні менше дванадцяти мільярдів доларів. Тобто ми з вами чітко бачимо, що На три мільярди доларів приблизно е, виручка зменшилась. Це доволі суттєві, відчутні фінансові ресурси. І якраз в розрізі місяця, якщо подивитися в тому числі і на е, побічні результати, наприклад, це зростання вартості нафтопродуктів на внутрішньому ринку е, держави-агресора, ми з вами побачимо, що загальний сукупний результат цих всіх інцидентів, макроекономічний результат, він складає порядка сімдесяти чотирьох мільярдів доларів. Або це мінус чотири крапка один відсотка В В П. Це доволі відчутний результат.
Давайте розберемо е, кожен з цих аспектів. Е, ви казали, ви кажете, що м, російська армія е, має відчути нестачу у нафтопродуктах. Ви знаєте, скільки споживає російська армія нафтопродуктів? Для того, щоб зрозуміти, наскільки, м, наскільки може бути і коли буде, може бути ця нестача?
Я можу сказати, що внутрішній ринок е, споживачів держави-агресора приблизно становить обсяг двісті мільйонів тонн. Е, чіткої структури у відкритих джерелах немає. Але дуже багато об'єктів, які проєктувались, були споруджені е, за принципом близькості до військових аеродромів, до військових містечок, дає нам уявлення, чисто теоретичне, що, напевно, відсотків до сорока з тих обсягів від цих двохсот мільйонів використовується ворожою армією.
Від цих двохсот мільйонів тонн.
Це припущення.
Ми, ми відмінусували скільки, щоб розуміти?
сорок відсотків.
сорок відсотків.
сорок відсотків, так. Це вісімдесят мільйонів тонн. Давайте так будемо говорити.
Коли ми мож, зможемо відчути оцей ефект накопичувальний? Коли, чи, чи, ем, чи вплине він якось на перебіг бойових дій? Чи може вплинути?
Він однозначно впливає на перебіг бойових дій. Я би навіть так сказав би, що, напевно, впродовж війни ми перейшли від тактичного рівня впливу на їх забезпечення паливно-мастильними ресурсами до стратегічного рівня. Як це простежується? Де відповідь на це запитання? У дальності об'єктів від державного кордону України. Наприклад, якщо ми беремо статистику десять відсотків інцидентів, які стались саме впродовж січня, серпня, січня-липня дві тисячі двадцять п'ятого року, це об'єкти, які розташовані понад тисячу кілометрів від державного кордону України. Є об'єкти, які навіть розташовані на дистанції понад тисячу вісімсот кілометрів. Тобто от зростання е, дальності уражених об'єктів, на мій погляд, розкриває суть відповіді на ваше запитання стосовно е, рівня впливу. І яскравим прикладом, на мій погляд, є нафтопереробний завод, е, власне, з якого авіаційний газ е, постачався для ворожих бомбардувальників на аеродромі Енгельс.
Для розуміння, нафтопереробна промисловість Росії зосереджена як далеко, переважно зосереджена як далеко від кордону з Україною?
вісімдесят відсотків нафтопереробних заводів агресора розташовані порядка до двох тисяч кілометрів, до Уралу. І всі вони, скажімо так, досяжні, і про це відомо усім.
Чи є тенденція, що Росія переносить виробництво далі?
А це неможливо. Тому що нафтопереробні е, цикли, нафтопереробні виробництва, вони настільки складні, настільки масштабні за е, своєю кількістю.
Наскільки в Росії є можливість купувати комплектуючі, необхідні на зовнішніх ринках?
Їм допомагає Китайська Народна Республіка, і це є велика проблема. Е, також я хотів би зазначити, що машинобудівний сектор ворога е, за суб'єктивними спостереженнями теж втрачає е, свою ефективність. І це теж потрібно розуміти, тому що, знову ж таки, потужність, продуктивність тієї чи іншої лінії по виробництву тих чи інших деталей, вона теж має свою, скажімо так, пропускну здатність, і ми це теж маємо розуміти. І якраз на фоні тієї інтенсивності і системності, власне, виходу тих чи інших відповідальних вузлів та деталей нафтогазового обладнання впливає, перегріває, якщо хочете, в тому числі і машинобудівні потужності.
Угу. Тобто, умовно кажучи, машинобудівний завод може виготовити там три чи там дві деталі за рік. Відповідно, якщо вийшло з ладу три цих деталі на різних заводах, йому потрібно більше часу для того, щоб вони стають в чергу.
Абсолютно. Ну і так само нам, нам, нам потрібно також пам'ятати, що є обмежені потужності і е, проєктантів, і технологів, і, власне, е, руки, які це все е, втілюють в життя, також вони обмежені.
Угу.
І ця інтенсивність, яку ми спостерігаємо у дві тисячі двадцять п'ятому році, вона в тому числі впливає на цю е, працездатність або швидкість.
Російська влада, здається мені, буде робити все, аби ем, військова машина не відчула нестачі у нафтопродуктах, навіть якщо ці нафтопродукти доводить, доведеться забирати з внутрішнього ринку. Є така тенденція. Ми знаємо, що ем, бензин в Росії почав дорожчати. Наскільки це довготривала тенденція, наскільки він сильно може подорожчати і е, до чого це може призвести?
Ну, він вже подорожчав на щонайменше сімнадцять відсотків. Це якщо відкинути інфляцію, умовно взяти, перевести в роздрібні ціни, наприклад, на той самий бензин в січні місяці і е, зараз. Ну, перш за все, це суспільні настрої. Як-не як, але зростання вартості нафтопродуктів впливає на кінцеву вартість будь-якої послуги, будь-якого продукту, щонайменше в собівартості, наприклад, хлібу, п'ятнадцять відсотків це нафтопродукти.
Росія продає світові нафтопродуктів на, і нафти на дванадцять мільярдів доларів. Е, яка це частка світового ринку нафти?
Це порядка п'яти відсотків. І
Я намагаюся зрозуміти, чому, е, попри те, що Росія менше продає нафти е, світові, світові ціни на нафту падають.
а все дуже просто. Однозначно підтримує це падіння, тренд падіння масштабність санкцій, яка була введена як стосовно споживачів, як стосовно страхувальних компаній, так, власне, і стосовно того флоту, зокрема і тіньового, який перевозить ці чорні вуглеводні. Це перше. Тобто вплив санкцій. Він, я вважаю, що є. Друге, це фактор максимального використання і переробки цієї нафти в таких країнах, як Китай та Індія, перетворення, власне, цього ресурсу на нафтопродукти. Враховуючи, що є низька активність перепродажу російської нафти, або, якщо хочете, невелика кількість контрактів, або невелика кількість споживачів цієї російської нафти, відповідно, на глобальне котирування такого впливу немає.
Давайте підсумуємо. Отже, наші удари по російських е, нафтопереробних е, заводах і ємностях для зберігання нафти і нафтопродуктів, до чого вони призводять?
Вони призводять до зниження валового внутрішнього продукту, наприклад, на чотири, на чотири відсотки. Це головний результат, це перше. Друге, вони призводять до зменшення рівня забезпеченості військової машини ворога. Третє, вони впливають на настрої населення через зміну цін та втрату достатку.
Наскільки мають впасти світові ціни на нафту для того, щоб Росія це катастрофічно відчула?
Це дуже гарне запитання, дякую вам за нього. Нам потрібно розуміти, що є таке поняття, як собівартість видобутку російської нафти. Середньозважена така собівартість становить до сорока приблизно доларів.
Нинішня вартість шістдесят.
шістдесят шість і ще є дискаунт, то знижка. Але я вважаю, що ця стеля, обмежувальна стеля для вартості, власне, російської нафти, вона має бути знижена щонайменше вдвічі і складати десь приблизно тридцять тридцять доларів за барель. Тоді ми зможемо побачити фактично суттєве скорочення, власне, експорту, якщо не повне його припинення.
Угу. Чи бачите ви у світу е, можливості і політичну волю для того, щоб їх досягти?
Я вваж-, я вважаю, що так. Але потрібно рухатись значно швидше.
Чи правильно я розумію, що е, прибутки від нафтогазової промисловості – це головні прибутки е, Російської Федерації, і без них?
І без них караульні телевізійні вишки будуть недієздатні. А коли немає підживлення фінансового, пропаганда, вона безсила. Відповідно, тоталітаризм, який, на жаль, процвітає, він так само відійде в небуття.
Про ефект від ураження інфраструктурних об'єктів нафтової галузі Росії ми говорили з аналітиком Центру Разумкова Максимом Білявським. Це проект медіа-центру «По суті». Бережіть себе.